Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вітання. Ну що у нас? Вчора площу підготовили, зробили, можна сказати, картинку. А сьогодні їдемо сіяти соняшник. Який соняшник, що куди, які гібриди, далі покажу. Добриво ми внесли. Підготовка ґрунту більш-менш нормальна. Ну зараз що казати, зараз в принципі вам все покажемо. Так, вода у нас маленькими кроками сходить. Хтось вітається, не знаю хто. <laughs> Можливо, хтось із підписників. Так, ззаді у нас сівалочка. В общем, печем до поля. Там уже включусь, бо дорога поганенька, однією рукою незручно знімати. А ви тим часом ставите вподобайку, підписуєтесь на канал, хто ще не підписався, пишете коментарі і слідкуєте далі. Так що не перемикаємось, погнали, погнали далі. Скажу вам так, ці гібриди ми ще ніколи в себе не сіяли. І до цього я їх, ну якось так, скептично до них відносився. Ну, побачимо, що з цього вийде, покажемо. Так, погнали. Так, колеги, значить, що ми перецепилися? Зйомку не знімали. З кумом зараз ось зацепимо. Що ми, значить, будемо сьогодні сіяти? Незмінно Еліта Селект. Сіємо. Так, що ми сіємо? Сіємо Альфу. Це залишки із минулого року, так сказати. Трішки залишилось. Ми зараз ними засіваємо зворота. Далі сіємо отакий Лімагрейн. І оце, так? Оце другий.
Там
І отакий.
54, да.
78. Значить, це два гібрида під класику. Ну, а це під Грандстар. Значить, що ми робимо? Грандстаром засіваємо зворота, бо по зворотах гарантія буде амброзія. Втримає, не втримає ґрунтовий, побачимо. Значить, перестраховуємося, щоб тоді можна було. Ну і будемо порівнювати, так?
Да, да.
Да? Подивимося, що воно з лімагрейном. Ніколи його не сіяли. Якось скептично до нього відносились.
Новинка в нас
Сінгента, піонери, ці всі були. Ці ж, значить, а лімагрейна не було. Вітчизняні були, якось лімагрейна взагалі. Оце перший рік, що отак. Ну, Отака фракція.
Да, тут може бути ліс, це другий вже.
55-10. Ні, ні, оце другий кум.
Точно, другий.
Так, а ну тут який. А тут отакий чорненький. Ну, теж цікавий, побачимо. Що то класика, що то класика. Це, звісно, трохи кум ризикує, да?
Да, ого, все на кон ставимо.
<laughs> Так, значить що, ми засипаємо, прокручуємо і подивимося, що у нас із цього вийде. А потім приїде наша остальна банда і познімаємо з другого ракурсу. Так що погнали. Так, ну що, друзі, засіваємо альфу. В принципі, виставилися, все нормально. Зараз підемо пориємося іще і покажу вам, що у нас із цього виходить. Так, для якісного посіву 8 кілометрів, не більше. Нормально. Так. Зараз подивимось, підемо. Так, що ми, значить, обсіяли тут 4 сівалки, обійшли периметр. Буде амброзія 100%, то можливо хоч якийсь захист гранстаром потім зробимо. Так, тепер у нас залишилось отак альфи. Що ми її робимо? Ми її сипаємо. Так, значить, сипаємо, ну, із 8 банок, засипаємо новий гібрид і погнали. Так, кум, давай, іди сюди.
Так, куди його підмощувати?
Значить, отак ложи мішок. Отак сюди. Так, однією рукою незручно.
А ну покажи, де там воно.
А ну оцю потягнеш чи ні?
Ого, блін, тут воно так.
Ламаєш цього, отак, і ось сюди і на себе так. Опа.
Ого, тут ще насіння, блін.
Ну, тут ще б хватило на кружок.
Та да, з головою.
Так, ну значить що, ми зсипаємось і продовжуємо роботу. А ви дивитесь і ставите вподобайки, хто ще не поставив. Погнали. Так, це який? Це значить 54,78.
54.
Тут ось ще якась наклейка є. 8,5 кг. Мішок.
І це так само.
Та цей такий самий аналогічний. 8,5.
Що це за фірма?
Лімагрейн.
Ні, ні, Ліма. Країна яка це Україна?
Чия вона країна Лімагрейн? А ну, хлопці, напишіть, чия вона. Ми його ніколи не сіяли. Щось, ну, скептично до нього відносився. Так. Клімонт. Мабуть, Франція Лімагрейн. Лімагрейн. Та більше всього, що французи.
Коротше, хто це? Так, імпорт, да, засипаємося і побачимо, що це за імпорт такий.
Імпорт.
Воно за Еліта Селект будемо порівнювати. Так, погнали, в общем. Так, друзі, сіємо, значить, оцей гібрид від Лімагрейн. В принципі, виходить непогано. Друга культивація була отак, перша була отак, друга була отак. Сіємо отак. Без автопілота. Звичайно, з автопілотом взагалі був би повен шик. Але, в принципі, сівалка справляється, трактор справляється досить таки нормально. Не ідеально, все ідеального нічого не буває, а в принципі справляємось. По ґрунтовому гербіциду також там далі покажу. Якийсь тербутилазин і ще якась діюча речовина, не пам'ятаю. Ну, не знаю, ми його ніколи не працювали ґрунтовими. Один раз працювали ґрунтовим, нам не сподобалося. Класичними гібридами взагалі, якби, ну, я чесно скажу, я їх не знаю, як вони взагалі просто. Я, так сказати, ну, отак по них. <laughs> Ну, будемо дивитися. Все треба перевіряти на власному досвіді, щоб розуміти, що, куди і як. Будемо дивитися. Сьогодні постараємось також нести ґрунтовий. Десь прийшла до нас новинка гібрид від Elita Select, від Євролайтинг. Далі покажу. Десь, в принципі, повинні привезти на поле, покажуть. Ну, а так, отак виходить. Це та, до речі, ділянка, де була досить таки погана оранка. Ну як? Поганенька. Да, я знайшов, нормально. Нормально, да.
Просто воно таке цвіту.
Воно чорне, чорне, його погано шукати.
Вже рейс, рейс.
Ось його. Зараз покажемо так. Оцей гібрид, значить, отсіяли. Ну, чорний, він із землею зливається, то.
Як підсихати, так от.
Да, то взагалі, який це, я опять забув. 54,78.
Да, там 54 10.
Так, ти позакривав тут, так?
Да, закрив.
Угу. Так.
50 509.
55, 110, да?
50 510.
Ага. Ага. Засипай.
Так. Я тобі скажу куди. Сип, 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 сип. Сип, іще сип. Оце плюс-мінус хорош. Оце десь отак на кожну банку. Так. О, ну це синіше якесь. Так, це буде цей. Екшен. Соняшник з екшеном. Соняшник буде з екшеном. Ну, по глибині десь плюс-мінус там 5 сантиметрів. У вологий ґрунт попадає, саме головне. Так. В общем, що, ми засипаємося і будемо далі сіяти. Так, колеги, ну що, ділянка закрита. Все ми посіяли. Тепер на вечір будемо вносити ґрунтовий гербіцид. Це буде, мабуть, уже наступне відео, а може, в цьому відео зробимо. Так що печемо додому, перечіплюємося, чіпляємо культиватор, бо є на нього робота. І далі буде можливість, будемо вам показувати відос. Так що, кому сподобався відосик, ставимо вподобайку, ліпимо, підписуємось на канал, хто ще не підписався, коментуємо і спостерігаємо далі. Всім пока.